У Луцькій громаді стартував новий проєкт «Військовий вишкіл для молоді», розповідає керівник міського молодіжного центру Юрій Семчук. Серед інструкторів – українські та американські військові.
Same thing.
Та сама історія, що ви командуєте п'ятьма людьми або п'ятьма сотнями людей.
Our enemy, Russia, they're not going anywhere.
Наш ворог Росія, він нікуди не дінеться.
Морський піхотинець із США своє ім'я та прізвище не називає. Розповідає, бував в Україні багато разів, тренував військових. Наші воїни, каже, дуже хоробрі. Зараз його завдання – допомагати, навчаючи молодь.
I train the boys. This war is not going to end anytime soon.
Я треную ось цих хлопців. Ця війна невідомо коли закінчиться.
The shooting might stop. Maybe tomorrow.
Можливо, завтра.
Putin dies tomorrow. So what?
Завтра помре Путін, але вони можуть повернутися через 10-20 років.
They're going to come back in 10 years, in 20 years. Who knows? They're going to come back.
Невідомо. Тому я віддаю весь свій досвід і всі свої знання цій молоді, наступній генерації командирів.
I take all of my skills, all of my experience, and I teach the young soldiers, the next generation of commanders. Nice and easy. There you go. Good. Good.
Перший крок військового вишколу молоді – підготовка інструкторів серед волинських студентів, каже директор департаменту молоді та спорту Луцької міськради Володимир Захожий.
Сьогодні ми розпочали таку серію вишколів. І перший етап – це основне підготувати помічників, тобто інструкторів, які зможуть працювати подалі з дітьми в школі. Потім ми плануємо перейти на студентів університету. Ну і всіх бажаючих тоді, хто захоче з нашої громади пройти такі вишколи.
До майбутніх інструкторів долучилися студенти Волинського національного університету, каже тренер Назарій Шуляк.
Вже є кістяк, дві команди, які ми вже відповідно працюємо, це близько 15 і 14 чоловік. Тобто ті, хто на постійній основі проходять навчання і вже досягли певних успіхів.
Я вирішив стати волонтером і тренером, тому що мені подобається це, і я хочу навчити дітей, щоб вони знали хоча б базу.
Вишкіл відбувається в різних локаціях Луцької тергромади. Точних місць в цілях безпеки, каже керівник міського молодіжного центру Юрій Семчук, не вказують.
Ми хочемо розбудувати свою військову базу, на якій будемо навчати молодь. Тобто два основних заняття. Якщо молодь це цікавить, вона хоче розвиватися далі, тоді вона буде постійно долучатися до наших постійних таких вишколів, які не мають якогось терміну закінчення, тому що військова дисципліна потребує постійного відпрацювання навиків.
Військові вишколи для школярів, каже Юрій Семчук, планують розпочати через 2 тижні. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.